Вінсент Віллем ван Гог – нідерландський художник-постімпресіоніст, який є однією з найвідоміших і найвпливовіших постатей в історії західного мистецтва. Якщо ваш внутрішній голос каже, що ви не можете малювати, малюйте якомога більше, тоді цей голос затихне. Єдине щастя, відчутне матеріальне щастя – завжди бути молодим. Нормальність – це асфальтована дорога, нею зручно йти, але квіти на ній не ростуть. У житті завжди корисно виглядати трошки дурним, адже мені потрібно виграти час, щоб вчитися. Краще жити у своє задоволення, ніж накладати на себе руки. Мені добре відомо, що сміливій людині зцілення приходить, так би мовити, зсередини, воно досягається примиренням з стражданням і смертю, відмовою від бажань і самолюбства. Я думаю, що чим більше людина любить, тим сильніше вона хоче діяти. Кохання, що залишається тільки почуттям, я ніколи не назву справжньою любов'ю. Самотність – досить велике нещастя, щось на зразок в'язниці. Дружба, братство, любов – ось верховна сила, ось могутні чари, що відчиняють двері в'язниці. Те, чого навчаєшся на особистому досвіді, дається не так швидко, зате глибше запам'ятовується в мозку. І не треба приймати надто близько до серця свої недоліки, бо той, у кого їх немає, все ж таки страждає одним – відсутністю недоліків. Той, хто вважає, що досяг досконалої мудрості, добре зробить, якщо подурнішає знову. Як багато у мистецтві прекрасного! Хто пам'ятає все, що бачив, той ніколи не залишиться без їжі для роздумів, ніколи не буде по-справжньому самотнім. Життя минає і його не повернеш, але саме з цієї причини я й працюю, не шкодуючи сил. Можливість попрацювати теж не завжди повторюється. У випадку зі мною і по томі, адже сильніший, ніж зазвичай напад, може назавжди знищити мене як художника. Людина несе в душі своїй яскраве полум'я, але ніхто не заходить погрітися біля нього. Перехожі помічають лише маленький димок, що вибивається з труби, і йдуть своєю дорогою.
Я часто думаю, що ніч більш жвава й багата на фарби, ніж день. Що таке малювання? Це вміння пробитися крізь залізну стіну, яка стоїть між тим, що ти відчуваєш, і тим, що ти вмієш. Мені дуже подобається приказка: як стане гірше нікуди, так і на лад піде. Часом я питаю себе, чи не стало нам справді гірше нікуди, бо мені дуже вже бажано, щоб усе нарешті пішло на лад. Тільки досвід і непомітна щоденна праця роблять художника зрілим і дають можливість створити щось вірніше і закінчене. Христос прожив чисте життя і був найбільшим художником, бо знехтував і мармуром, і глиною, і фарбами, а працював над живим тілом. Я волію малювати людські очі, ніж собори, тому що в очах є щось таке, чого в соборах не знайдеш – людську душу. Будь-яка жінка в будь-якому віці, якщо вона любить і якщо в ній є доброта, може дати чоловікові, якщо вже не нескінченності миті, то нескінченність. Якщо я коштуватиму чогось пізніше, то вартую чогось і зараз. Адже пшениця – це пшениця, навіть якщо спочатку люди думають, що це просто трава. Людині потрібно лише незмінно любити те, що гідне кохання, а не витрачати своє почуття на предмети незначні, негідні і нікчемні, і вона ставатиме все сильнішою і проникливішою. Краще говорити менше, але вибирати такі слова, в яких багато сенсу, ніж вимовляти довгі, але порожні промови, які так само марні, як легко вимовляються. І все ж я йду вперед, але обережно, і з надією, що мені вдасться подолати всі ці побоювання, що я знайду відповідь на одорики, які загрожують мені, йду з вірою, що, незважаючи на всі перешкоди, що стоять переді мною, я все ж таки досягну бажаної мети, і, якщо захоче Бог, виправдаюся в очах тих, кого люблю, і тих, хто прийде після мене. Я платив життям за свою роботу, і вона коштувала мені половини свідомості. Хіба ти не розумієш, що самопожертва і прагнення жити для інших, коли це спричиняє формене самогубство, є груба помилка, оскільки в такому разі ми мимоволі робимо наших ближніх вбивцями?
Краще мати гаряче серце, навіть якщо це коштує нам зайвих помилок, ніж бути обмеженим і надмірно обережним. Повторюю, якщо хочеш щось робити, не бійся зробити щось неправильно, не побоюйся, що зробиш помилки. Багато хто вважає, що вони стануть добрими, якщо не будуть робити нічого поганого. Це брехня. Якщо ви чуєте внутрішній голос, який каже вам, що ви не можете малювати, малюйте будь-що, і цей голос одного разу замовкне. На мій погляд, я часто, хоч і не кожен день, буваю казково багатий, не грошима, а тим, що знаходжу у своїй роботі щось таке, чому можу присвятити душу і серце, що надихає мене і надає сенсу мого життя. Публіка завжди однакова, вона любить лише те, що гладке і солодке. Тому ж, кого має суворіший талант, не має чого розраховувати на плоди своїх праці. Багато хто з тих, хто достатньо розумний, щоб зрозуміти і полюбити роботи імпресіоністів, надто бідні, щоб купувати їх. Нехай я отримую удари, нерідко роблю помилки, часто буваю неправий, все це не так страшно, бо в основному я все-таки правий. Зрештою, людина живе на світі не для задоволення, і зовсім не обов'язково, щоб тобі було краще, ніж іншим. Я перестаю боятися божевілля, коли бачу поблизу тих, хто вражений ним. Читаючи книги, як і дивлячись картини, не можна ні сумніватися, ні вагатися, треба бути впевненим у собі і знаходити прекрасним те, що прекрасне. Немає такого поняття, як некрасива жінка. Там, де йдеться про геніїв, смішно ламати собі голову над тим, хто з них вищий, а хто нижчий. Шукай же світла і свободи, і не бруднись занадто глибоко в болоті життя. Ючити і аналізувати суспільство – це більше, ніж читати йому моралі. Часом, щоб знайти свою дорогу, треба поблукати. Ввечері гуляв безлюдним берегом моря. Це було не весело і не сумно, це було чудово. Що я таке в очах більшості? Нуль, дивак, неприємна людина, хтось, у кого немає і ніколи не буде становища у суспільстві, словом, нікчемність. Ну що ж, скажімо, що все це так. Так ось, я хотів би своєю роботою показати, що таїться в серці цього дивака, цієї нікчемності.
Потрібно любити, любити якомога більше, бо в любові і полягає справжня сила. І хто багато любить, той робить багато і здатний на багато, і що робиться з любов'ю, то робиться добре. Зізнаюсь, не знаю чому, але дивлячись на зірки, мені завжди хочеться мріяти. Наше земне життя схоже на поїздку залізницею. Їдеш швидко і не бачиш ні того, що попереду, ні, головне, локомотива. Мені ще доведеться подолати багато труднощів, перш ніж я примушу людей розуміти мої картини, а поки що вирішив не дозволяти собі падати духом. Подумати тільки, скільки людей живе, не маючи жодного уявлення про що таке злидні і перебуваючи в незмінному переконанні, що все обертається на краще, ніби навколо них ніхто не подихає з голоду і не йде на дно. Книгарні завжди нагадують мені про те, що у світі є хороші речі. Цікаво все-таки, до чого погано в матеріальному відношенні живеться всім художникам, поетам, музикантам, живописцям, навіть найудалішим. Все це порушує вічне питання, чи все людське життя відкрите нам, а раптом нам відома лише та її половина, що закінчується смертю. Фізична краса є і в звірів, можливо, навіть більшою мірою, ніж у людей, але душа, що живе в людях, звірі не мають, а хіба життя дане нам для того, щоб ми мали багату душу, навіть при цьому страждаючи нашою зовнішністю? Мистецтво – це людина плюс природа. На цьому все. Всім дякую за увагу.